Російська армія продовжує окуповувати українські території. Однак Кремль не тільки воює, а й планує розвивати свою інфраструктуру на окупованих територіях. За даними наших джерел, Кремль планує побудувати низку сміттєзвалищ на тимчасово захоплених територіях Донецької та Луганської областей. Ці сміттєзвалища будуть обслуговувати західну територію Росії, а значить, дозволить Кремлю зменшити витрати на утилізацію сміття. Будівництво цих сміттєзвалищ матиме негативні наслідки для України. Сміття буде забруднювати навколишнє середовище та створювати ризики для здоров'я населення. За даними Центру нацспротиву, будівництво сміттєзвалищ планується почати вже влітку 2024 року. Загальна вартість будівництва оцінюється в десятки мільйонів доларів.
Це буде справжній екологічний жах. Сміттєзвалища будуть спричиняти масштабне забруднення повітря, води та ґрунту. Вони також будуть створювати небезпеку для здоров'я людей.
Заявив представник Центру нацспротиву. Також він закликав міжнародну спільноту вжити заходів для запобігання реалізації цього плану Кремля. Україна не допустить, щоб Росія перетворила її на сміттєзвалище. Українські військові продовжують боротися з російськими окупантами і звільняти українську землю.